Привіт, друзі! І сьогодні я знімаю вам другу серію цієї гри на скейтбордах. І я хочу продовжити з цього ж міста. Бачите, я від вчора вечора не проходив до сьогоднішнього вечора дотепер. Ну, бо я чекав того, щоб запустити це відео і почати вам знімати звідти, де ми були, щоб ви не сказали, що чому я проходжу без того, щоб показувати це на відео, бо я ж вам пообіцяв, що буду знімати на відео. Далі звідси ж будемо коли продовжувати. Ну, і ось я дотримався слова, і я починаю з цього ж міста, де ми були, щоб все було по-чесному. Добре, до речі, друзі, я хочу сказати, щоб ми під цим роликом, під цим відео, не знаю, як сказати, набрали з вами двісті лайків. Ми маємо набрати з вами двісті лайків. І всі, хто дивляться це відео, мають підписатися. Хто ще дотепер не підписаний, всі мають підписатися, щоб я міг знімати вам більше відео, щоб я знімав вам уже кожного дня. Ну, я над цим подумаю, якщо за це відео підпишеться хоча б тридцять людей, тоді я буду знімати відео кожного дня. Ну, це, але це, в принципі, ні. Так не добре, бо в мене буде школа. Тоді ні, просто підпишіться тридцять хоча б людей за це відео, і я буду знімати ще інтересніші відео, і буду знімати в тих іграх, які ви будете писати в коментарях. Ну, добре, а тим часом ми проходимо вже пару рівнів, ми з вами пройшли. О, ну, можна так скрізь льод? Ні, не можна. Оп, пригнули і все. Е, ну, до речі, я хотів би вас попросити, щоб я вам напишу в цьому відео свій нік в Роблоксі, і ви можете мене е, до, добавляти до себе в друзі. Я вам дозволяю, щоб ви вписували мій нік. Ви от бачите мій скін, от такий я там буду чувачок з таким лицем, з таким костюмом. Ну, і додавайте мене в друзі, щоб ми могли з вами грати. Е, ну, добре, а тим часом ми вже пройшли тут десь п'ять рівнів з вами. Знову цей набір для початківців, який не для початківців, а для професіоналів. Ну, і ми вже... Ой, давайте пригнемо просто. Раз. А я граю одною рукою, пробую.
Опс. Опс. Опа, що? Та ну, прикольненько, прикольненько. До речі, якщо ви вже починали грати в цю гру, тоді пишіть в коментарі, що вам подобається чи не подобається. Ну, тим часом ми оба на, на трампліні, оба, оба, оба. Всі лазери поперепригували. І відправляємося. Опа, опа. Ой. Впав. Так, що це у нас тут? Ні, не треба нам літаючу за робокси. Літаючий скейтборд нам не треба за робокси. Хотів сказати. А от тут цей сніговик із пістолетом, да? Да. Сніговик із пістолетом. Крінж. Опа, оп. Ай, блін! До речі, друзі, ми сьогодні маємо пройти цей level, цей світ, і потім я буду закінчувати відео, бо мені треба буде йти на справи. Ну, добре. Та що ви пристаєте? Капець. Ну, добре, давайте сюди. Опа, прямо допригнув. Ец, перепригуємо цих тут. Оба-на. Сюди, сюди, сюди. Окей. Друзі, погнали! Да. О, блін, наперед, да, я сказав. Якось занадто наперед я, да, сказав і на останньому пропелері. Чего? Опа. Опа, опа. Ой, нет! Капець. У мене, до речі, дуже багато конектів в Roblox. У мене аж сто з чимось там друзів в Roblox. Е, ну, напишіть, до речі, скільки у вас друзів в Roblox. Мені буде інтересно почитати. Та що вони пропонують все за робокси? То люди можуть в магазин зайти і побачити те, що ви за робокси нам предлагаєте тепер. До речі, я ще... Мені треба дочекати шістдесят скількись відсотків і буде щось станеться.
Ой. Ой, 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 ой. Так, окей. Чего? Блін. Так. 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 А, капець. Ец. Су. Yes, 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 yes. Six, seven. Вот чого я чекав. Six, seven. Так, ну, six, seven зараз пропаде. Все, нема six, seven. Оп. Був six, seven, нема six, seven. А, я міг пригнути в ту секунду. Як? Як? А, все. Так, ти... <gasps> Капець. Капець. She, we wish you a Merry Christmas. Ну, це не тяжко, просто тут сніговик, який нам все буде мішати. Так. До речі, якось у мене залагало і не пішли шари, мені повезло. О, у мене є ідея, як це зробити. Замість того, щоб йти на цей закручений такий круг, хватить зробити опа, опа, ой, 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 ой. Так, доходимо до кінця. Є. Ага. Ага, я поняв. Тут ж платформа, господи, яка літає і довозить нас. Але я зчитерив, я пішов на платформу. Ой, та що ти там руками махаєш, сніговик? Опа. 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 Нічого собі, це так level. Опа. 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 А! Опа. Сюда. Опа. Опа. Да, є. У. Я прям цей Ghost Rider. Між огняним кольцем так перепригнув.
А! Єсть, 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 єсть. Фу! Це було легко. Точніше, посередньому. Оп. Оп. На всякий випадок. Давайте як я зроблю так. Тепер на всякий випадок, ну, вже пізно я зробив так. Коли вже пройшов і не треба. Ви бачили тільки що сквозь лазера пройшов? Ой, упав. Це так поворот. Ой, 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 ой. Я, до речі, друзі, тільки зайшов в хату, і я зразу тепер почав знімати відео для того, щоб ви могли подивитись другу серію чим поскоріше. Ну, так. Що це не йде у нас level? Ай, пропускаємо його. У мене цих пропусків стільки мільйонів квантільйонів. До речі, їх тут дають по чогось безплатно. Напевно, для новачків. Але я не новачок, в принципі. Уже. Тут, коротше, просто дають на халяву ці штуки і все. Так що вам буде набагато легше, якщо ви не зможете пройти там якийсь рівень. Опа. О, я вже бачу кінець! Друзі, ми на кінець дійшли. І якраз тут ми ніколи не зможемо пройти. Давайте тепер вже не будемо пропускати, щоб, бо тут насправді вже не тяжко. Це просто я лагаю. Оп-оп. Капець. Так, ну, друзі, давайте я вот доходжу і йду. Все. Всім пока, друзі.